Є три емоції, які тихо знищують тебе. Образа краде енергію. Жалість руйнує кордони. Провина робить тебе зручною для всіх, крім тебе. Ти просто звикла жити в болю.
Беремо цю філіжаночку кави. Уявімо, що це не кава, а це наша догма, це наші правила, по яким ми, по яким ми живемо. Образи, провина, жалість. І наше життя не прозоре, а ось таке. Думають, що треба вилити все це і по новій себе запустити. Але може бути таке, що ресурсу просто не буде по новій себе запустити. Відкриваємо водичку. Вода – це у нас нові наші бачення, нове наше ставлення до життя. І просто починаємо заливати в своє життя нові бачення, правильні установки, де я не жалію, я співчуваю, де я не відчуваю себе винуватою, я беру відповідальність за свої дії, де я не ображаюся, я сприймаю людей такими, якими вони є. Час від часу мене ще може закидувати в паттерни образи і так далі, але я намагаюся поступово, постійно, регулярно відслідковувати свій стан. Ось так життя може змінюватися. Для цього треба постаратися. Але це можливо.
Кожне почуття має право на життя. Але яким це життя ці почуття роблять? Віршик вийшов так. Жалість до інших, в першу чергу, від слова жалкі, коли ми ставимо вище себе людини і тим самим, в принципі, підрізаємо крила іншій людині. Тобто ми як нібито підтверджуємо, так, ти вже жалюгідна людина, тобі нічим не допомогти, всьо. Вінок і білі тапочки, як то кажуть. Якщо ми е, починаємо відчувати жалість до себе, це також дуже ганебно, тому що ми дуже швидесенько попадаємо в таку роль з трикутника Карпмана як жертва. А це все. Я хочу, щоб мене жаліли, бо я така бідна, нещасна, я нічого не буду робити. Тобто ми ставимо хрест на всьому. На стосунках нормальних, здорових, повноцінних, на самореалізації, де ми можемо дійсно показати дуже класні результати, на самопочуття, на своє здоров'я. Тобто ми себе заганяємо в стан жертви. Ви скажете, ну а як, коли там у якесь горе трапляється у рідних? Є таке, така емоція, яка називається співчуття.
От вона екологічна, а жалість – ні. Провина. Ну, це прям, знаєте, подарунок для будь-якого маніпулятора, тому що дуже класно маніпулювати людину, яка схильна до відчуття провини, яка готова нести на собі весь тягар, тому що вона винна, яка готова пробачати стусани, які їй дають, тому що, ну, типу ж, це я винна. Це також завуальований стан жертви, але зараз не про це. Згодом ця провина, вона впливає на наше не тільки психічне і ментальне здоров'я, а не наше фізичне. Тоді виникають дуже страшні, жахливі хвороби, і ми не можемо зрозуміти, а чому ж так вийшло? А чому? Була ж така гарна людина, і на тобі. Відчуття образи, обіди. Я ображаюся, я не сприймаю, в першу чергу, себе такою, якою я є. По-друге, я не сприймаю інших, ну тому що я ж себе не сприймаю така, яка я є. І я вимагаю, щоб інші також відповідали якимсь критеріям, які мені треба. Щоб події відбувалися так, як мені треба. А схіралі? <laughs> Я перепрошую. І це нас вганяє в іншу позицію, в позицію дитини. Невже дитина може зробити класний бізнес? Невже дитина може збудувати класні дорослі стосунки? Ні. Дитина завжди потребуватиме того, хто буде її капризулечки, оці забаганки потакати. Я вже промовчу про те, які вже взагалі хвороби це викликає згодом. І що треба робити? З чого треба почати? І чи взагалі можна якось інакше виражати свої почуття? Аби в першу чергу не блокувати себе, не блокувати свою енергію, давати собі можливість рухатися вперед і досягати бажаного. Можна це зробити правильними техніками, правильними інструментами, які взяті з психології і з езотерики. Тому що ми усі – це всесвіт, яка має фізичне, ментальне і духовне тіло. І усі ці три тіла ми маємо лікувати правильно. Лікуючи фізику, ми маємо пам'ятати за нашу менталку. Лікуючи душу, ми маємо розуміти про нашу менталку. Тому що все це є спільне. Все це три в одному, як шампунчик. <laughs> Тому, якщо тобі це цікаво, якщо ти дійсно хочеш розібратися в собі і дати собі змогу рухатися своєю траєкторією успішності, дати собі можливість хоч ще більше відчути щастя і так без того буремний час, я запрошую тебе на свій курс.
Жалість, провина, образи мене блокують. І на цьому курсі ви розблокуєтеся. І потім будете писати мені, що дуже вдячні за те, що ризикнули, спробували, і це дало результат. Я вас дуже-дуже люблю. Усім бажаю мирного, тихого дня, ночі, будь-якого часу, який зараз ви мене переглядаєте. І най нас усіх оберігають вищі сили і ангели-охоронці, особливо наших захисників. Слава Україні!